А давайте чесно, ваш PIN-код починається з одиниці, якщо так, то у вас проблема. У цьому відео покажу PIN-коди, які зламують за секунди, поясню, як вибрати надійний і головне, розкажу, чого робити категорично не можна. Дослідники проаналізували 29 мільйонів PIN-кодів, які потрапили у відкритий доступ. І що виявилось? Мільйони людей використовують однакові 4 цифри. І саме ці коди першими перевіряють зловмисники. До вашої уваги 10 найпопулярніших PIN-кодів, які зламують першими. Це лише частина списку. Повний перелік з 50 паролів, які легко зламати, я залишив у своєму Telegram-каналі. Посилання знайдете під відео або в закріпленому коментарі, тож обов'язково перевірте свій код. У всіх цих комбінаціях або прості повтори, або послідовності. Люди їх обирають, бо легко запам'ятати. Але подумайте, якщо ви це легко запам'ятали, то і зловмисник легко вгадає. Також дуже поширена помилка – це ставити щось своє рідне, щоб краще запам'ятовувалось, наприклад, рік народження або день і місяць народження. Звучить зручно, але це перше, що перевіряють. Ваші дати видно в Facebook, в анкетах або навіть у месенджерах. Якщо шахрай знає ваше ім'я, далі він просто буде йти по варіантах і часто вгадає. Тож відразу виникає питання, а який код вибрати, щоб його не зламали? По-перше, мінімум 6 цифр, якщо можна, навіть і більше. По-друге, не повторюйте цифри і не робіть логічних зв'язків. Не використовуйте 5 одиничок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 20, 20, це усе дуже популярне. А от код на кшталт 58 29 17 нікому нічого не скаже і вгадати його майже нереально. Найкраще це придумати щось випадкове, але знайоме тільки вам. Наприклад, останні цифри з двох старих телефонних номерів, які тільки ви й пам'ятаєте. Але зверніть увагу, що в сучасних телефонах блокування екрана може відбуватися не лише за допомогою PIN-кода. Ви можете поставити пароль, це вже буде високий рівень безпеки, оскільки в паролі ви можете додати помимо цифр ще й букви. Також можна вімкнути ключ розблокування або за допомогою біометричних даних, наприклад, за допомогою сканування обличчя або відбитку вашого пальця. Проте пам'ятайте, PIN-код або пароль – це лише частина захисту. Якщо у вас неправильно налаштований екран блокування, весь цей захист не має сенсу. У цьому відео я вже показував, як правильно налаштувати блокування екрана, тож раджу вам його переглянути. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.